В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
I'd like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet EWTN,
Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us together join in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті.
Since the apparition of the Virgin Mary to Saint in this very same place, millions, including saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in this prayer to the Rosary,
Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
and let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted, cured of our infirmities.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці, і зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
The prayer requests which we have received from you over the internet and social networks placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell, and on the third day he arose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірою в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father Leo.
Помолимо за Святішого Отця в його наміреннях, за католицьку церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hallowed be thy name. Be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first glorious mystery, the resurrection of the Lord.
Перша славна таємниця – Воскресіння Ісуса. А першого дня, в тижні рано вранці, вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь, відкочений від гробниці.
From the Gospel according to St. Matthew. After the Sabbath, when the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах.
Behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, approached, rolled back the stone, and sat upon it.
Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими?
His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow.
Його нема тут, Він воскрес».
Then the angel said to the women in reply, "Do not be afraid.
Помолимось за онкохворих, Франциска, Марічку, за всіх онкохворих дітей.
I know that you are seeking Jesus the crucified.
Помолимось за наших захисників і захисниць, за безвісти зниклих, за тих, які у в'язниці, за тих, які перебувають в полоні російському, за тих, які
He is not here, for he has been raised, just as he said. O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of your Holy Mother, we pray for the grace of faith.
є на реабілітації, за їх родини, за волонтерів, лікарів, медперсонал, за всіх людей доброї волі, які співпрацюють на перемогу нашої країни, які борються, виборюють наш мир.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата.
The second glorious mystery, the Ascension of the Lord.
Друга славна таємниця – Вознесіння Господнє.
From the Gospel according to
І Він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх.
Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them, and as he blessed them, departed from them to heaven.
А як він благословляв їх, віддалився від них і почав узноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи, хвалячи Бога.
They did return to Jerusalem with great joy.
Помолимось за всіх працівників католицьких медіа, особливо працівників католицького телебачення, католицького медіа-центру.
They were continually in the temple praising God. O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate.
Молимось про остаточне передання парафії Святого Миколая його парафіянам, вирішення цієї справи.
Intercession of your Holy Mother.
Молимось за всіх рідних і близьких, за Ангелінку, за Мирославу, Ірину.
For those Our Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата.
The third glorious mystery,
Третя славна таємниця – зіслання Святого Духа.
the descent of the Holy Spirit upon the apostles.
А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці.
From the Acts of the Apostles.
Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них.
And when the time for Pentecost was fulfilled, they were all in one place together. And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were.
Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
Then there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each one of them.
Помолимось за перемогу в Україні, за Боже благословення всьому для сім'ї Івана.
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues as the Spirit enabled them to proclaim.
Помолимо за здоров'я та Боже благословення, щасливу дорогу додому Тетяни. Мати Божа свята,
O Lord, we pray for all those who are preparing to receive the sacrament, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
оздоров, зціли Тадейчика. За здоров'я і Божу опіку для дітей, онуків всієї родини. Про щасливу долю для онуків Віталія, Павла, благослови їх, Господи. За дар Святого Духа для всіх людей, просить пані Людмила.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
As we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth glorious mystery, the Ascension of the Blessed Virgin Mary,
Четверта славна таємниця внебовзяття Богородиці.
from the Gospel of St. John.
І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце і місяць під стопами, а її на голові є вінець із 12 зірок.
In God, also in you. Father says there are many places to live.
І я почув голос могутній, що говорив на небі.
I told you,
Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і вся влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших.
and after I have gone and I shall return and take you to myself.
Помолимось за здоров'я і Божу опіку, помолимось в наміренні Юлії, помолимось за здоров'я і Божу опіку
We pray for all members of our families and communities,
для вагітної Соломії, за добру долю синів Юри і Тадея,
especially for those who are most in need of divine mercy, and through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace of final perseverance and a happy death.
за здоров'я і зцілення душі та тіла для мови Вікторії, Моніки, всіх недужих діточок, за котрих молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary,
П'ята славна таємниця – коронування Богородиці, Цариці на Царицю неба.
from the book of Revelation.
Ви ті, що перебували зо мною в моїх спокусах.
A great sign appeared in the sky,
Я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля.
the sun, the moon under her feet, her head a crown of 12 stars. O Lord, we pray for all those who have been temptation, so that they will be supported in their faith.
Помолимось за здоров'я і Божу опіку для Богдана і його наміри,
And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of greater devotion to Mary.
за здоров'я всіх хворих діточок, за одужання панни Іванни, за здоров'я Божу опіку для Марка, Єлизавети, щасливу долю, здоров'я Божу опіку покров Матері Божої над воїном Володимиром, намірах Ірини та Олександра.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
О Маріє, без гріха первородного зачата. Молімося.
Lord God, Give to your people the joy of continued health in mind and body.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
With the prayers of the Virgin Mary to help us, guide us through the sorrows of this life to eternal happiness in the life to come. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, God forever and ever.
Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessing of Almighty God descend upon you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся.
To thee we cry, poor banished children of Eve. To thee we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy toward us, and after this thy exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадетто. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. До наступних зустрічей. Нехай Господь вас всіх благословить.